Вітаю! Сьогодні в нас буде ритуал на повний місяць. І я ще роблю його не тоді, коли вже пізно, тому що, щоб ви бачили, що це, як це. От, тому я вирішила зробити трошки раніше. Зараз, що нам знадобиться? Нам знадобляться дві свічки кольору луни. Тобто, або це повинні бути голубі, або жовті, або білі. От, нам потрібно дві свічечки. От в мене вони такі невеличкі, маленькі. А, зараз я спробую їх <laughs> порозпалювати. От. Так, вони потрошку починають. Ще нам що потрібно? Що таке взагалі повна луна? Повна луна – це коли наповнена. Вона вже велика, вона збільшена, тому що на нову, на нову луну, на новий місяць ми починаємо щось. Коли луна убуваюча, це в нас мало сил. Коли вона повна, в нас сил багато. І саме коли ми наповнені, ми можемо щось зробити, щось віддати. Для чого цей ритуал? У нас є багато питань завжди, наше підсвідоме – це і є луна, це те, як ми не проявляємося. Ми проявляємося більше по сонцю. Луна – це емоційність, це мама, це жінки, це як ми з жінками. Тож, нам знадобиться отака в мене скляна прозрачна мисочка. У вас може бути бокал, тобто також можна. Я спеціально взяла, щоб ви побачили, що можна і бокал. Зараз я його прибираю, нам не потрібно. Нам потрібна водичка. Дві свічечки кольору місяця, луни, місяця, е, як. Тобто голубенька, або жовта, або біла, або срібляста. Ми наливаємо водичку, не дуже багато. Ну, ось. Дивіться, скільки захочете, стільки наливайте. Тобто так, щоб вам було вдобно. Нам потрібна люба темна тканинка. Люба темна тканинка. Так, приберу цей горщик. В мене це така робоча моя скатертина, з якою я працюю вже давно, тобто люба темна тканинка. Нам потрібна обручечка срібляста або срібляста монетка. Що відбувається? Тобто ми простилаємо на підвіконня. Якщо ви не бачите луну, це все одно вона є. Тобто на повнолуння ми все одно луна є, ми ввечері, так? Ну, бажано там ввечері, більш таке воно атмосферне тоді. Простираємо, накриваємо чимось темненьким, так? У нас така скатірочка є, в мене вона така. Запалюємо свічечки, беремо мисочку, наливаємо водичку, беремо обручку або монетку, в кого що, і кладемо сюди.
І робимо отакі рухи. І можете побалакати з луною, розповісти їй, що з вами відбувається, які у вас думки. Ну, тобто ви уявіть, що це ваша подружка, яка сидить поряд, і ви можете з нею поспілкуватися. І ви спілкуєтесь, ви розказуєте, ви питаєте пораду, ви питаєте, що відбувається з вами або з якоюсь ситуацією. Спробуйте відокремити весь світ від себе зараз, тому що те, що зараз з вами відбувається, це тільки ви і та ситуація, що з вами відбувається. Тобто ви, контакт ваш з луною і ви, все, більше нічого немає. І ви отак от робите, посидьте, поміркуйте, попліткуйте з нею, щось порозказуйте, налаштуйтеся на цю, як би сказати, ну, вібрацію чи такий тонкий-тонкий контакт. Налаштуйтеся на цей, цю взаємодію, на те, що ви робите. Так? Це таки, така практика або ритуал, як це сказати, кожен собі візьме своє. І потім, потім ви залишаєте це, можете свічечки погасити, можете залишити догорати, дивлячись, які свічечки. У вас починається поток думок, ви починаєте, вам приходять відповіді на ваші питання, тобто ваше підсвідоме на цій енергії з луною, воно підіймається, воно починає працювати, тому що в нас тут енергії вогонь. Що робить вогонь? Це тонка зв'язок з повітрям, тобто з тонким світом. Вода – це також зв'язок з підсвідомим. Срібло – це також це метал, це також стихія. Вона більше до землі йде. Ну, якщо отак от обрати, да? Ну, тобто воно більше до землі. Не буду брехати, але от це є бацзи, так, то там і метали, і стихії, воно поєднується. Я не дуже розуміюся на цій системі, але а, такі якісь поверхневі знання в мене трошки там щось я читала собі. Тож, ми беремо зі цими стихіями, поєднуємося і налаштовуємось на зв'язок з луною. І нам наше підсвідоме починає розкриватися. Тобто оцей тонкий зв'язок через свічки, через вогонь, який горить, через повітря. Так? Дивіться, це е, тверда матерія, а вогонь – це вже не матерія, наче не матерія, наче вогонь є, але ж його нема. Да? Тобто ви його не потримаєте, не поносите, не вдінете. Тобто це вже шлях до тонкого світу, щоб ви розуміли. Тож ми поєднуємося з тонким світом, тому важно налаштуватися на те, що ви робите. Важно відчути те, що ви робите. Потім ви все загасите, залишаєте все на підвіконні, нічого ви не, як то, не збираєте, не це, і закриваєте простір жестом намасте. Ви закриваєте цей простір, ви подякуєте луні, подякуєте свічкам, водички і можете йти спати. Ваше підсвідоме буде вам видавати інформацію. Спробуйте це зробіть, от пишіть потім в коментарях, як у вас вийшло. Якщо питання є, також в коментарях, є посилання на е, мій інстаграм, будь ласка, е, якщо питання будуть додаткові, пишіть. Будемо дивитися, що може щось підказати треба. Ну, так, то я вам наче все розповіла, те, що хотіла. Ну що, до нових зустрічей, друзі!